Привіт, друзі! Ми сьогодні приїхали до села Яснозір'я. Хочемо знайти гриби, але сподіваємося, що це буде навряд чи. Чому? Тому що вже морози такі ночі були до -5, -7. І не знаю, чи будуть оп'ята, чи ні. Але хочеться тут погуляти, подивитися, може щось знайдемо, може щось ні. Але розкажемо про це село, покажемо навколишнє середовище, природу і подивимося, що з цього вийде. Отаких тут в лісі грибів повно. Такі, наче як лісові ракушки. Кругом тут ростуть вони. Але ж я такі їсти, мабуть, не буду, того що не буду я просто. Цікаві такі. Точно як ракушняк. Не знаю, що це було. Ну, я думаю, що якісь ложні оп'ята. Але щось вже знайшли, і то гарно. Люди з лісів намагаються зробити Мордор. То тоді, мабуть, вони не люди, а орки. Нова казочка про червону шапочку. Цей загін якраз для мене. Нелегко йти по таким кочугурам. Аж заморилась. Що то таке є? Я так розумію, тут були ці. Так, воно диви, диви, оси, оси. Воно, бачиш, по це їхні соти. Такі величенькі такі. Але щось вони її залишили, цю свою хатинку.
Раніше село Яснозір'я знаходилося на острові, і навкруги були багато річок різних. Тому зараз навкруги, якщо ми тут ходимо, бачимо залишки такого болотистого всього, поросло камиші, не камиші, таке щось осталося. І, ну, цікава така місцевість, але вже все засохло, нічого вже немає. А раніше мостів не було і приходилось людям перти через оці всі болота, озера. Важко було добиратися, не так як у нас зараз транспорт, дороги, мости, все є. А ми знайшли такий помаранчевий гриби. Плесень тут на цьому на дереві, на берізці. Так, а вон там цікаво, теж так дуже його багато. Видно, з такими. Таке тут дуже-дуже багато вологи по землі і кругом, і видно, це воно йому подобається. Таке діло. І навкруги тут багато цих таких березоньок попадало, і воно все таке, наче заболочене, вологе, таке атмосфера цікава. Що ж тут було раніше? А тут я буду їсти. Грунтові води. Ми щось туди кинемо. Ой, <laughs> навредить. Це те, що треба. Таке я люблю. Бачимо, якогось птаха літає. Хищна. Хижа. Свої в нього там справи. Десь полетів далі. Тут так гарно сонечко таке вийшло. Погода приємна, м'яка така галявина, берізоньки, сосни. І ми тут гуляємо.